Росіяни по собі лишають суцільні руїни. В мережі з'явилися жахаючі кадри з Кліщіївки. Відео, яке ми вам покажемо, зняте медиками полку Кастуся Калиновського, які в'їжджають у село. Колись це було тихе маленьке містечко, де жили і молоді сім'ї з дітками, і знаходили чим зайнятися пенсіонери. Втім, з приходом війни в Україну і з приходом Росії на нашу землю все перевернулося. Тепер важко впізнати ті колись наповнені дитячим сміхом вулички і затишні будинки. Українські захисники пильнували окупантів на околицях Кліщіївки усі вісім років гібридної війни. На околицях Кліщіївки декілька років до повномасштабного вторгнення росіян були укріплення українських оборонців, адже до окупованої Горлівки звідти дуже близько. Російська армія захопила Кліщіївку восени двадцять другого року. Місцеві згадують, село ще жило навіть влітку двадцять другого. У червні-липні двадцять другого почалися більш значні обстріли. Восени почалися активніші бої. Люди почали евакуюватися. У січні це село та Андріївку окупували росіяни. Білоруські військові стверджують, що населений пункт нібито як було звільнено від російських окупантів, але офіційного підтвердження від Генштабу Збройних сил України наразі немає, тож ми чекаємо.